Всім привіт, дорогі наші друзі і підписчики нашого каналу.
Всім привіт.
Ми сьогодні розпочинаємо грати в ігру, як я зрозумів, то ігра про життя. Ну, типа, монополія, але монополія життя. Так що будемо пробувати, будемо тестувати, що до чого, так?
Так.
Ну, то що ж, погнали.
О. <laughs> В мене більше.
Ах ти, в тебе більше.
О, непогано.
Це тобі та випало?
Угу.
750к. Ах ти. То, хто вибив?
А то ще я потім.
Та ти здіваєшся, нафіга тобі так багато?
А тепер вибрати. Ну, хай так.
А що ти вибрала?
Спортсмен. <laughs>
А.
Що далі? А, ще раз крутити.
Та? Блін, пан мені на четверку не можна ставати, як я так розумію. А во, кстати, Марта вже поїхала. То ти, та?
Угу.
Плюс 50к, ти здіваєшся, на що тобі плюс 50к?
А то що?
Ну, а. Крутанути. Одиничка. Ха. Я не так і далеко поїду, а то я поїхав. Я поїхав вчити.
А ми в різні боки їдемо?
Ну, ти поїхав. Що там написано, почитай, будь ласка.
Ой, воно вже зустріло. А ви понравились модельному агентству.
Давай то. Блін.
<laughs> О,
А, мінус!
<laughs> яке дороге навчання.
Йолки-моталки.
<laughs>
Мінус 50к. Ай, ковчаляга.
А що далі?
А я там знаю.
А я тепер кручу.
Блін, як я так зразу тільки почав ігру, мати, блін, заробили 350к, а я промахав.
О, плюс 100.
І ще 100к, ти здіваєшся.
<laughs>
Ах ти. Ще їде. Куди поїдеш? А ти вже поїхала?
Угу.
Що ти? Ти мільйонер чи що? А?
Виберти партнера. Що це?
А, ти будеш зі мною зараз грати. О!
То як?
Це хто перший? 10!
Давай.
А, ще перенатискай.
Ага. 9.
Де? Та ти здіваєшся, та?
А ти маєш перебільшити?
Та. А ти як? А, блін! 450, а в мене мінус. Йолки-моталки. Ладно, погнали. Один. Та я, що мені так вважав на ці одинички?
Інтересно.
Ну, та я вже бідний, в мене 0, а в тебе 450, офігеть.
Здівається з мене, та? Ще! Півмільйона, ти що? Ти одружуєшся чи що?
То що, одружені?
Я там знаю.
О, <laughs> нічого собі.
Офігеть! Та! Ну вітаю! <laughs> Вітаю! Одружилась, тепер крути, скільки тобі я маю дати. Всього обкрадеш. Всього обтете. Натискай.
А то я?
Я не зможу натиснути. Твій хід. 550к маєш, да? Ах ти. Але, в принципі, знаєш, то і файно, що я поки що бідний, а ти багата. Я довше буду проходити ту ігру.
А, так. О, виходить.
Так, ще раз зі мною, так? І наш... Ну ти давай. Опять десь...
<laughs> Капець.
Десятка, опять! Серйозно! Опять шість. Серйозно. А, ладно. Підемо тоді таким чином. Є, 9, нарешті, хоча б якийсь хід нормальний пішов. Хоча б який нормальний хід пішов.
Ого.
А то що таке?
Це що?
А, побачиш.
То куди? То ж... А, то...
Я вивчився! <laughs> Так, яка робота?
<laughs> О, диплом чи що це?
Та. А який... Давай виберу... Давай того.
О.
7.
Ветеринар. Або нейрохірург.
Або 6, так? Давай тоді мати більше. Не, давай тоді 130к буду брати.
Трохи більше.
Так. Але там комісія буде сумасшедша.
М. М.
Ось це я почну. Є! Сюди! <laughs>
М.
Я тебе маю догнати. Сюда!
Ах ти.
<laughs>
Ага.
Сюда! Обі.
А тепер я.
Ти чи не стала на моє на шістірку, а? Дай не шістірку, дай мені грошей.
А.
Що робиш, яку дорогу вибереш, дітей чи той?
Вищ.
Просто дорогу? Дітей вибрала?
То що, діти?
А ти що, не бачив, там діти намальовані?
Думала, то школа якась.
<laughs> 120 тисяч чи 100 тисяч?
Адвокат. Строитель. Ладно.
120?
<laughs> Хай буде.
Мільйонер що? Ходи ще раз.
Та настань на шістірку.
<laughs> 4.
О, ти одружена, маєш машинку вже. Перейшла, та? Я.
А, що? А тепер. А я ж? Собі багато.
Не
А тепер ти.
я кручу. Дев'ятка. Непогано.
Уже так само.
Що так само? Я ще... А, в мене дев'ятка.
А,
Один.
файно.
Чи то... А, я синій, в мене дев'ятка. Ну, я натискаю.
Що за? А, то я.
Що? Давай, з Мартою пограємо. Давай так вот. Так, так, так. Отак. Сюди, 8. Тепер ти ходи. Ха! Моє! В мене 8, в мене більше.
Тут. М.
Доганяю тебе.
Хм.
<laughs> 570 чи 430. Блін.
О.
7, та? Трошки не докотила.
Угу.
Ну, ти ми свою першу ЗП. Ти майже...
<laughs> Це що за?
Ну. Натискай. Зі мною граєш, бо більше нема кого. Нема з ким грати.
М.
Двійка. А я тако давай.
М.
Шестірка.
А.
<laughs> Так, я хто? Я синій, так?
Пруть чи червоне?
Ну, давай звідти почнемо. 7.
А.
Та я тоді виберу дівчину. Я теж одружуюсь.
<laughs> М.
Я теж... Привітай мене з <laughs> Я теж одружився, як бачиш.
Вітаю. Вітаю.
Ти вже давно маєш сім'ю, я тільки завівся сім'єю. Опа! Сюди. А, я ще раз ходжу, так?
М.
Ну, давай. Так во. Ай-яй-яй-яй-яй. Червоне. Ти ходи. Всього роблю.
Хм.
А, я заплатити в банк. Ах ви гади. Ходи, двійка.
Майже однакові гроші.
А, ну та. <laughs>
Це що за?
Або 20, або червоне, або той.
М.
Я скажу. Давай чорне.
Ага, мінус 2.
А, я маю крутанути.
Ну.
Що ви два. А, тут, в принципі, немає різниці, червоне чи чорне. А в мене випало 10, я в банк плачу.
<laughs> Однаково.
Так? В тебе теж випало, так?
Мгм.
А, або в банк, або тобі мало б. То хто помінявся на дев'ятку? А?
Не знаю.
І що там?
6.
Сюди ЗП.
О,
Що?
ще дожену тебе.
Давай. В банк. Ну, забирай банк. 20. Не так і багато.
О, 9.
Та тебе, та?
Угу.
Так.
О.
Ах ти за...
<laughs>
Що?
Ого, це що за
А, все.
Кверлінга? То що, фінал?
750к ти получила. Ти виграла.
Це вже кінець?
Ах ти!
Нічого собі.
Ти виграла 750... Хто швидше дойде до 750 тисяч.
А, та?
Та, походу. Всім дякую за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку на канал і прокоментувати, як вам ігра.
Всім па-па. Писатись і лайк.